Доброго дня, друзі. Зараз пару хвилиночок. Можливо, хто приєднається, кому буде цікаво. Відео ми анонсували сьогоднішнє. Тому, можливо, комусь буде цікаво. А нагадаю, так, на всяк випадок, тема відео спливає строк дії договору оренди землі, як потрібно діяти орендодавцю. Тобто, все як завжди, ми в більшості випадків представляємо інтереси наших громадян, тобто в даному випадку орендодавців. Почнемо. Так, друзі, ще раз, хто тільки приєднався, вітаю вас. Всім вам бажаю гарного, доброго дня. Радий вас вітати в нашій онлайн-приймальні Земельного фонду України. Нагадую, ну, можливо, хто забув, мене звати Сергій Коновалов, я голова, засновник, ідейний вдохновитель Земельного фонду. І сьогодні поговоримо на дуже таку важливу, як для мене, знову ж таки, тему. А чому для мене? Тому що всі теми ми беремо, знову ж таки, в більшості, тобто в 99% випадків з ваших звернень. Тому поговоримо, як правильно діяти, якщо строк дії договору ось-ось завершиться. Ну, чисто теоретично, наче б якби ну, така проста річ, да? Строк минає, договір закінчується, земельну ділянку забрав або там підписав нову угоду і на тому якби поставив крапку. Але, ну, на жаль, в реальності саме цей перехідний момент дуже часто супроводжується різними юридичними труднощами. І, ну, в свою чергу, якщо є труднощі, є і непорозуміння. А якщо є непорозуміння, то можуть бути і збитки. Щоб цього всього уникнути, поговоримо про те, як правильно діяти, або 5 обов'язкових кроків, які треба зробити, на що треба звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково самі підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже вам вдячні, якщо ви запросите, поділитесь цим відео. Пам'ятайте, ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Команда Земельного фонду створювалась саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання.
Також, знову ж таки, якщо вам подобається наша робота і ви хочете, ну, просто маєте якесь там бажання нас підтримати або нам подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео, ну і зробити нам маленький донат на нашу монобанку. Ми вам будемо дуже щиро вдячні. Що ж, почнемо. Крок перший, самий головний, це перевірка строку та умов договору. От в дійсності самий перший крок, от прямо сьогодні уважно перечитати ваш чинний договір. Ну, або ж скинути нам для аналізу. На що треба звернути увагу? Звернути увагу треба на саме перше, це на дату завершення строку оренди. Друге, чи передбачена автоматична пролонгація, чи є умови щодо повідомлення сторін про намір продовжити чи припинити оренду. Не забувайте, що договора до 1 січня 2013 року набувають чинності з моменту його державної реєстрації. А після 1 січня 2023 року від дати його укладання, тобто від дати підписання. Ну, це ота дата, яка на першому листі в куточку, да, там зверху, там де дата, де написано договір і дата. Да, оце та дата, від якої починається відлік, якщо у вас договір був підписаний після 1 січня 2023 року. Друге, що треба зробити, це, мабуть, ну, саме, на мою думку, саме складне, чому це треба прийняти рішення. А рішення, ну, наступне, скажімо так, що ви плануєте робити з цією земельною ділянкою? Варіанти можуть бути різні. Да? Тобто, ну, або продовжити оренду з чинним орендарем, або передати іншому орендодавцю, чи орендарю, вибачаюсь, або ж використовувати самостійно. Пам'ятаємо, що кожен з цих варіантів має як плюси, так і мінуси. Наприклад, якщо орендар надійний, платить вчасно, ну, нормальну орендну плату, доглядає за землею, має, скажімо так, сенс продовжити з цим орендарем відносини, переукласти з ним додаткову угоду і залишитись з цим орендарем. Ну, знову ж таки, це ваше право, ваш вибір. Якщо ж, ну, наприклад, ви будете самі обробляти земельну ділянку, да, то, ну, ви повинні розуміти, що всі фінансові навантаження ляжуть саме на вас.
Це і солярка, і посівний матеріал, і добрива, і знову ж таки сплата тих же самих податків, того ж самого МПЗ. Далі, ну, зараз будемо говорити, мабуть, більше про те, що коли ви, як орендодавець, не бажаєте укладати договір на новий строк з орендарем, який є зараз у вас. І тут буде крок третій. Да, це що треба зробити? Якщо ви не бажаєте, знову ж таки, якщо ви не бажаєте, потрібно повідомити орендаря. Далі, як написано в статті 33 Земельного кодексу України, після закінчення строку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належним чином виконував обов'язки за умовами договору, має першочергове право перед іншими особами на укладання договору оренди на той самий строк. І оце, скажімо так, один з важливих варіантів, на який треба звертати увагу. Орендар, який має намір скористатися переважним правом на укладання договору оренди землі на новий строк, зобов'язаний повідомити про це орендодавця до закінчення дії договору оренди землі. Знову ж таки, отут читаємо уважно, аналізуємо договір, дивимося, який там стоїть термін. Да? Тобто там може стояти як за 60 днів, як за 90, як за півроку. Але знову ж таки пам'ятаємо, що це повинно бути не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення терміну дії договору. До свого листа пропозиції, побажання обов'язково орендодавець, орендар, вибачаюсь, повинен додати проект договору. Тобто, якщо він просто прийшле вам лист без договору, да, він якби є недіючий. При укладанні договору оренди землі, знову ж таки, на новий строк, його умови можуть бути змінені тільки за згодою сторін. Тобто в односторонньому порядку у нас нічого не в односторонньому порядку не укладається. У разі, якщо ви не досягнете домовленість щодо орендної плати та інших там істотних умов договору, да, переважне право орендаря на укладання договору землі припиняється. Тобто, якщо він вам дає неконкурентну орендну плату, а хтось дає більшу, тобто, да, на цьому, скажімо так, його першочергове право і закінчилось. Орендодавець у місячний строк розглядає надісланий орендарем лист повідомлення з проектом договору оренди, узгоджує з орендарем за необхідності істотні умови договору і в разі відсутності заперечень укладаєте договір і несете його на реєстрацію. Знову ж таки, Немає значення, хто його понесе на реєстрацію, ви чи орендар. Законодавством тільки встановлюється обов'язок саме для орендаря повідомляти орендодавця про свій намір. Тобто, якщо ви не бажаєте продовжити термін дії договору і в певний період часу вам не прийшло повідомлення з додатковою угодою від орендаря, все, першочергове право закінчилося. Ви не зобов'язані самі йому надсилати свою додаткову угоду про продовження. Хоче – надсилає. Варто, знову ж таки, звернути на що увагу, що можна самостійно надіслати лист повідомлення, але цей лист повідомлення буде не про продовження, а про небажання поновлювати договір, один з яких мінімумів за півроку. Щоб, ну, тобто самий перший лист бажано подати не пізніше, ніж за півроку до закінчення договору. Це, скажімо так, для того, щоб і ви, і орендар міг, знову ж таки, розрахувати свій сільськогосподарський цикл. У разі необхідності, ну, ті, хто з нами співпрацюють, спілкуються, знають, що можете до нас звернутися, і ми вам підготуємо ці листи повідомлення. Скажімо так, вже не перший раз ми їх готуємо, і ну, ми самі для себе зробили, скажімо так, таку стратегію, порядок цих листів, і, як показує практика, вони приносять бажаний результат. Четвертий крок. Я дуже б хотів би, щоб ви звернули увагу і не ігнорували. Чому? Тому що інакше договір може бути або вважатися поновленим. У багатьох договорах є пункти, що прописується, що у випадку, якщо після закінчення строку оренди орендар продовжує користуватися земельною ділянкою, а ви не прислали лист заперечення проти цього, то договір може вважатися поновлений на той самий строк, на тих самих умовах. Також звертайте увагу на автоматичне поновлення договору оренди землі відповідно до статті 126 Земельного кодексу. Договором оренди землі про встановлення земельного сервітуту, договорами про надання права користування земельними ділянками для сільськогосподарських потреб або для забудови може встановлюватись умова щодо поновлення таких договорів. Якщо договір містить умову про його поновлення після закінчення строку, на який його укладено, цей договір поновлюється на такий самий строк і на тих самих умовах. Поновлення договору вважається поновлення без вчинення сторонами договору письмового правочину про його поновлення в разі відсутності заяви однієї із сторін про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору. Тобто, якщо ви самі нічого не будете робити, то договір може автоматично бути продовжений, і для цього не потрібно вчиняти якихось дій. Вчинення інших дій сторонами договору для його поновлення не вимагається. Тому обов'язково на це все звертайте увагу. Ну і останній, скажімо так, крок – це реєстрація припинення права оренди. Наразі в Державному реєстрі прав відсутня функція, яка б дозволяла автоматично припиняти право оренди після закінчення його строку. То поки що припинення права оренди землі підлягає такій же державній реєстрації Державного реєстру прав, як і реєстрація виникнення такого права оренди. Для чого необхідно звернутися обов'язково до державного реєстратора з відповідною заявою. За земельним законодавством однією з підстав припинення договору оренди землі є закінчення строку, на який його було укладено. Що стосується документів, то підставою для проведення державної реєстрації припинення права оренди в зв'язку з закінченням терміну дії договору оренди є саме цей договір оренди, який і необхідно в обов'язковому порядку подати державному реєстратору або ж нотаріусу разом з заявою про припинення речового права. Однак, друзі, необхідно зазначити, що якщо умовами договору передбачено виконання сторонами якихось дій, направлених на припинення права оренди землі, то державному реєстратору також необхідно подати і документ, підтверджуючий виконання сторонами умов правочину, направлених на припинення прав оренди. Друзі, що цим я вам хотів сказати? Якщо у вас закінчується договір, проаналізувавши самим або з нашою, скажімо так, допомогою, зрозумівши, який стан вашого договору, які потрібні документи, вам самим треба, ну не то, що на жаль, а самим треба також включатися в цей процес. І якщо ви не бажаєте продовжувати, потрібно робити певні дії. Що б хотілося сказати на останок.
Правильний порядок дій до закінчення дії договору допоможе от 100%, як показує практика, допоможе вам в дійсності уникнути зайвих ризиків. Ви зможете в дійсності вчасно забрати землю, не чекати, коли там буде збиратись урожай. Тому що якщо ви вчасно подасте листи, орендар буде знати, що йому потрібно завершувати свій сільськогосподарський цикл, звільняти земельну ділянку і віддавати вам. Тому варто, знову ж таки, завчасно надсилати орендарю листи повідомлення. Ми їх для себе, скажімо так, розробили. Кожен юрист, ну, який з цим стикається, розробляє свою стратегію, як робити, що робити, де робити. Так і ми розробили, скажімо, для себе стратегію, порядок листів, які потрібно подати, щоб потім орендар не зміг сказати, що того не було, цього не було. Все, попереджений і ви проінформовані, значить, знаєте, що робити. Так, якось швидко пролетів ефір. Знову ж таки, якщо у вас виникнуть питання, обов'язково там під коментарями чи в коментарях під цим відео, або надсилайте в особисті повідомлення, звертайтесь, завжди будемо допомагати вам в вирішенні цих всіх питань. Ще б хотілося зробити такий маленький анонс стосовно наступного відео чи наступного прямого ефіру. Не так, ну, десь ось на минулому тижні звернулися до нас жителі з Черкаської області, ну, більш детально там вже не буду встановлювати, з цікавим питанням, а цю тему і ми неодноразово знову ж таки піднімали, але не в такому ракурсі. Що робити або чому необхідно оскаржувати бездіяльність ОТГ щодо розгляду клопотань про затвердження проєкту землеустрою та передачу у власність під час існування тимчасових обмежень на період дії воєнного стану. Ну, скажімо так, чому, якщо вам виготовили документацію до Нового году, до початку повномасштабного вторгнення, до війни, якщо вам присвоїли земельній ділянці кадастровий номер, чому потрібно щось з цією документацією робити?
Це буде тема наступного або відео, або прямого ефіру. Друзі, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші звернення. Дякую вам за увагу. Ми продовжуємо працювати, тому не забувайте звертатися за консультаціями, робити замовлення. І пам'ятайте, все буде Україна!